Знову невимовний біль і горе. На щиті повернувся ще один захисник – вірний син українського народу Олександр Борисович Лазаренко. Герой загинув двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого авіаудару КАБ в районі населеного пункту Кругленької, що на Курщині. Олександр Борисович виховував сина, будував плани на майбутнє, але на нашу мирну українську землю напали північні сусіди. І в дві тисячі п'ятнадцятому році разом з іншими воїнами-патріотами він боровся за незалежність, територіальну цілісність батьківщини на Сході. З часом вийшов на пенсію, але після повномасштабного вторгнення знову повернувся до війська. Герой воював на найгарячіших ділянках фронту, а саме місто Куп'янськ, місто Часів Яр та в Курській області, де й загинув. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, побратими, представники районної військової адміністрації та міської влади, а також представники всіх структурних підрозділів Подільської міської ради, військкомату.
Сьогодні всі разом проводжаємо в останній земний путь героя, захисника, патріота, прикордонника, першого з честю Лазаренка Олександра Борисовича. Скорботну родину прийміть доземний вклін вам за сина героя, батька героя, чоловіка героя. Ми пам'ятаємо, цінуємо і розуміємо високу ціну, яку сьогодні віддають наші захисники. Слава Україні!
На жаль, знов ми зібрались провести в останній путь справжнього захисника, справжнього захисника України, який віддав найцінніше своє життя. Олександр сповна віддав свій військовий обов'язок. Був вірний до кінця військовій присязі. Завдяки таким, як він, ми стоїмо в тиші, над нами ясне небо і світить нам сонце. У нас тиша, не лунають постріли, не лунають вибухи. Завдяки таким хлопцям і дівчатам. А ми будемо пам'ятати і передавати своїм дітям і онукам. Слава герою! Слава Україні!
Відспівував героя настоятель парафії всіх святих землі української міста Подільськ, П Ц У військовий капелан Михайло Базилько.
В кожному подиху, в кожному ударі серця українця житиме вічна пам'ять про наших мужніх героїв, які віддали своє життя за рідну Україну. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю Олександра Борисовича Лазаренка. Ім'я захисника рідної землі назавжди буде вписано в книгу пам'яті незламних українців. Герої не вмирають, вони житимуть в віках. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.